Дивіться сьогодні у випуску новин. Відкриття міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять». Чи працюватимуть ліфти в Первомайську з нового року? На Первомайщині наступає сезон гострих респіраторних та вірусних інфекцій.
З нового року у Первомайську можуть зупинитися ліфти. Інформація про це шириться нині серед мешканців багатоповерхівок. Поширюють її ліфтери, які розповідають людям про борги перед ліфтовим господарством. Ми звернулися до комунального підприємства «Затишок», яке нині збирає гроші за обслуговування ліфтів у Первомайську, аби з'ясувати, чи відповідає це дійсності.
Сьогодні заборгованість населення за е, отримані послуги, в тому числі за технічне обслуговування ліфтів, складає близько ста тисяч гривень. Саме таку суму боргує зараз ка пе «Затишок» Миколаївліфт за технічне обслуговування ліфтів.
Борг дійсно є, пояснює начальник планово-економічного відділу. І якщо люди хочуть, аби ліфти працювали і ремонтувалися, за цю послугу треба розраховуватися. Але істинна причина того, що Миколаївліфт зупинить свою роботу у Первомайську, зовсім в іншому.
тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року ка пе «Миколаївліфт» звернулося з листом до міського голови про намір підвищити з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року договірну вартість. Згідно наданих розрахунків, розмір плати за технічне обслуговування підвищується майже вдвічі.
Здорожчання вартості цієї послуги призведе до значного підвищення тарифів на утримання будинків, адже з першого квітня дві тисячі тринадцятого технічне обслуговування ліфтів входить до так званої квартплати. Для більшості абонентів це буде непосильна сума. Тому «Затишок» припиняє співпрацю із Миколаївліфт.
Керівництвом нашого підприємства було прийнято рішення провести конкурс, за результатами якого буде визначено нового виконавця цієї послуги, який надасть найкращу пропозицію стосовно і вартості обслуговування, і якості.
Результати конкурсу мають бути відомими до кінця року. Тоді ж стане ясно, хто обслуговуватиме ліфти у Первомайську. При цьому в «Затишку» запевняють, мова про те, що ліфти на якийсь час зупиняться, не йде.
Ні, мешканцям немає чого хвилюватися, що ліфти зупиняться. З першого січня ліфти будуть працювати. До кінця року, ми сподіваємося, конкурс проведемо.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року Первомайська санепідемслужба здійснює перевірки виключно з дозволу Кабінету міністрів або ж за заявою суб'єктів господарювання. Про це на зустрічі з журналістами повідомив головний санітарний лікар міста та району. Крім цього, він розповів про епідситуацію, яка склалася на Первомайщині протягом року.
Ну, по місту рівень захворюваності в порівнянні з прошлим роком на шістнадцять і два десятих відсотка менше, е, чим в дві тисячі тринадцятому році. Ну, в абсолютних цифрах це захворіло п'ять тисяч вісімсот п'ять осіб. Значить, в прошлому році шість тисяч дев'ятсот тридцять вісім осіб. Значить, зниження відбулося за, за рахунок чого? За рахунок вітряної віспи і скарлатини, ну і частково, значить, гострих респіраторних вірусних інфекцій на п'ять відсотків. А вітряна віспа і скарлатина взагалі не реєструвалися ні в місті, ні в районі на протязі цього року.
З початком зими на Первомайщині наступає сезон гострих респіраторних та вірусних інфекцій. На сьогодні епідситуація щодо захворюваності на грип в регіоні характерна середньорічному рівню для відповідної пори року.
По місту Первомайську, значить, зареєстровано було випадків захворювання на грипоподібні захворювання, гострі респіраторні та тяжкі гострі респіраторні інфекції сто вісімдесят вісім випадків. При цьому епідпоріг, значить, мінус п'ятдесят три відсотки. Діти від нуля до сімнадцяти років складають сімдесят два відсотки в цій захворюваності. Особливо висока захворюваність серед дітей п'яти — чотирнадцяти років. По району, значить, мінус, епідпоріг мінус шістдесят шість і шість десятих відсотків, захворіло всього шістдесят е, осіб, значить, із них вісімдесят вісім відсотків це діти.
Сьогодні вакцинація є найбільш ефективним методом запобігання захворювання на грип. Щотижнево санепідемслужба відслідковує кількість осіб, які пройшли щеплення. Лікарі зауважують, жителі Первомайщини не поспішають вакцинуватися проти грипу.
За прошлий тиждень у нас вакциновано було всього-навсього по місту одинадцять осіб. А з початку епідсезону вакциновано сто дев'ять осіб, в тому числі дітей віком до сімнадцяти років сімдесят сім. Значить, при цьому і дорослих тридцять два.
Спеціалісти нагадують, вакцинацію можна пройти у будь-якій поліклініці. В аптеках вартість вакцини коливається від сімдесяти до ста шістдесяти п'яти гривень. Для тих, хто сумнівається в безпечності щеплень, можна звернутися за порадою до лікарів.
В Первомайську стартував міський етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять». Цьогоріч він проводиться на базі четвертої школи, де й відбулося його офіційне відкриття. Організовується даний конкурс в Україні вже двадцятий рік поспіль.
двадцятий рік проводиться для того, щоб відшукати оті, от, розумієте, педагогічні знахідки, щоб побачити найдосвідченішого, найерудованішого, тобто та людина, яка дійсно працює в ногу з часом, яка робить відкриття в освіті, тобто та людина, яку можна по праву назвати заслуженим учителем. Адже ви знаєте, що та, той конкурсант, який перемагає на всеукраїнському рівні, перше місце, це заслужений учитель України, відразу автоматично отримає звання це.
Підтримати цьогорічних конкурсантів прийшли переможці минулорічного конкурсу «Вчитель року». Зокрема, гордість Первомайська, вчитель географії Віра Хіщенко, яка посіла друге місце на всеукраїнському рівні. Переможеця обласного конкурсу в номінації «Світова література» Оксана Мудрак та вчитель трудового навчання Юрій Семирюк. На високе звання «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять» у Первомайську цього року претендує п'ять вчителів, два хіміки та три філологи.
Я працюю в шістнадцятій школі, вже одинадцять років у мене педагогічний стаж. Звичайно, що професійний зріст, він має відбуватися. І в будь-якому разі це професійний ріст, це є обмін досвідом, це якісь є враження зовсім інші.
Я вже раз приймала участь в даному конкурсі. В районі я теж здобула перше місце, в область не попала. Маю надію, що в цьому році буде трошечки інакше, буде далі продовження і здійснення моїх мрій.
Я працюю в Первомайській ЗОШ номер три вчителем української мови та літератури. Цей конкурс для мене це вперше, але бачила, як колеги приймали участь. Хочу показати свої надбання.
В конкурсі я беру участь уже другий раз. Навіщо він мені потрібен? Мабуть, в першу чергу, щоб продемонструвати свої вміння, знайти нових знайомих, подивитися досвід інших вчителів, щось віднайти для себе нове.
Також беру участь в учителі в творчому конкурсі «Учитель року» вдруге. Вважаю, що це дозволить мені не тільки оцінити свій професійний рівень відносно інших учасників, але й перейняти вдалі педагогічні та методичні знахідки та напрацювання моїх колег.
Якщо для учасників конкурс – це можливість показати свою майстерність, то для управління освіти це привід придивитися до вчительського потенціалу, аби потім запропонувати нові посади, каже начальник управління освіти. Галина Остапенко сама свого часу була учасницею конкурсу «Вчитель року» і перемогла в номінації «Директор школи». Саме після цього, каже, їй запропонували посаду керівника управління.
Завдання конкурсу «Вчитель року» постійно змінюються. Не обійшлося без інновацій і цьогоріч.
По-перше, конкурсанти вже не готують такі величезні папки зі своїми матеріалами, а цього року вони пишуть свій досвід роботи і викладають свої матеріали в власно створеному блозі. Крім того, наприклад, контрольну роботу на обласному етапі теж буде відбуватися контрольна робота в онлайн режимі. Не треба буде навіть їхати, вони тут собі працюють, а там результати зараховуються. Ну і ще цього року будуть ще створювати творчі завдання, такий освітній проєкт у вигляді презентації.
Протягом тижня педагоги-конкурсанти даватимуть майстер-класи, виконуватимуть творчі завдання та проводитимуть конкурсні уроки. Урочисте закриття і оголошення результатів відбудеться першого грудня.